Ігор Тополя Мазур, людина з непростою долею. Так, так, так. А я можу тільки сказати, що для того, щоб знати все, що сьогодні відбувалося, треба долучитися до наших пабліків Facebook, Twitter, і можна мотати трансляцію в інтернеті або і потім подивитися. Ну і ми сьогодні вирішили її не переривати, тобто на ніч вона все одно лишається. Якщо там буде видно щось, якщо там буде територія освітлена, а Давід Сакварелідзе пообіцяв, що вона таки буде освітлена, то ми будемо камеру тримати направлену до ранку туди точно, і може там триватиме ця трансляція і на завтрашній день, і ми не знаємо, як розгортатимуться події. Добрий вечір. Радий вітати тут. І що ж вас сюди привело, якщо ваші е, колишні соратники сьогодні виходили тут і протестували проти того, щоб Саакашвілі в'їжджав в Україну? От вони десь там. Ну, вони у нас в ефірі були.
Я їм сьогодні пропонував разом подивитися бокс Усіка, якби вдалося подивитись перемогу України ще одну там на боксерському рингу. Я думаю, що тут багато нас, майже якщо зайти в село, то я думаю, так само є люди, які були на Майдані, і вони так само наші соратники, там весілля зараз грає чути.
Так.
От, і якби по-своєму такий, е, у них весілля, тут стоять автобуси цілий день, не можуть теж так нормально доїхати на Польщу. Не через нас, я думаю, а тому що така ситуація, що воно повільно якось поки що просувається наш рух в Європу. А Завіруха, ну, Віта, я думаю, що вона в деякій мірі прийшла сюди, тому що той же Мосійчук її захищав на суді, брав її на поруки.
Ну, це ми сьогодні чули Віктора Чумака. Одна з версій, і, скажімо так, її колеги це заперечують, ну, це їхня позиція.
От, і
Та пояснювали, що, як, чому.
ні, ну, їм сказали, вони кажуть, що вони не хочуть, щоб в Україні, ну, люди іншої національності були серед
Ну, не так трошки. Сказали, щоб гості нас не керували.
гостей.
Гості.
Не знаю, я думаю, що, от, наприклад, Новінський, він так само гість, якого хтось не забирає громадянство. Його там навіть хтось назвав сукою православною, але все рівно громадянство не забрали. От. І е, те, що він йде на всіх цих русських е, парадах руського міра в перших рядах, і ми розуміємо, що це та п'ята колона, яка в будь-який момент може вдарити в спину, але в них є громадянство. Е, наш рідний Медведчук, який, на рахунку якого смерть Стуса і інші моменти, він вирішує долю України в Мінську. Саакашвілі, який, як вдалий президент, показав, як з Грузії зробили європейську державу. Ну, є там в багатьох питаннях Минина там.
Не повністю. Не повністю. Є один такий нюанс тут виникає, і він пов'язаний, якщо так от займатися сепарацією і принциповою позицією, прийде Юлія Тимошенко, сказала, зустрічати. А вона ж підписувала газові контракти з Путіним і хіхікала з Ющенка.
Ну, наприклад.
Роман, я так само, Юля Тимошенко, <clears throat> я вважаю, що їй пора вже на пенсію, вже треба вдягати таку бабусіну юбку, бо вже трошечки роки, і ти бавити там, якщо є кого бавити.
Ясно.
Да. Я не думаю, що вона тут буде якби викликати велику радість і захоплення тих, хто в цьому таборі.
Ясно.
Тут люди, які вже розуміють, що Юлія Тимошенко хоче просто бути вічним кандидатом в президенти, а може і президентом.
Питання особисте. Ви ж, ну, відомо, що такий постійний боєць. Там справа дев'ятого березня беремо до уваги, та? А потім всі події, які відбувалися. З Майданами включно, і зараз теж, не покладаючи рук і так далі. Сьогодні була ситуація така неприємна дуже, тобто з'явилися тітушки, а потім ідейні противники, але тітушки викликали більше нарікань, бездіяльність поліції.
Угу. Угу.
От у нас попереду зараз ніч, вже сонечко сіло.
Угу.
Чи є побоювання, що щось може бути, чи є для цього протидія, тому що поліції, ну, стоїть он одна машина, а там ще одна, рахую, і на цьому все. Ну і там, може, на ка пе пе попередньому вони поставили.
Ну, я тільки що був, ну, коли йшов через табір, там підійшло десь п'ять хлопців-тітушок поговорити. Їм хочеться знати,
Яким саме? Тобто це тітушки, які тітушки?
які звідти, да.
Ага.
Ну, мабуть, там же ж не тільки ті, які бояться навіть своє лице показати і паспорт. Є, може, ті, яким сказали хлопці, вас по інструкції треба піти і поговорити там, показати, що ви е, тітушки з людським обличчям. І вони прийшли там, пробували, ну, там, підняти тему, ну, а що вам більше нема що робити, тільки от за Саакашвілі, що там сімей немає, дітей немає у вас.
Угу.
От, так що там діалог зараз іде. Я думаю, що головні події будуть завтра зранку все ж таки. Тому що влаштовувати нічну бійку, ну,
Ну, зранку завтра о десятій за, за польським часом буде прес-конференція в Пшемислі, і це одинадцять за, за нашим. І аж потім буде, будуть розгортатися події тут на кордоні, а що буде до того, ось тут. Це викликає питання, тому що сьогодні нічого не говорило про те, що щось може статися, все було як така іскра дуже потужна, якийсь конфлікт біля машини керівників цієї, цієї тітушні, і після того почалися оці всі пертурбації, прибування, відбування і так далі.
ми, чоловіки, ми можемо за себе постояти, можемо постояти за жінок, ми маємо свою громадянську позицію. Ми, як громадяни, прийшли захистити громадянина Саакашвілі, який має повне право, як людина, яка навіть проживає в місті Києві на сьогоднішній день, прийти в український суд і захищати свої права. Чого приїхали ці хлопці?
Ну, тільки що прикордонник сказав, наш заступник Державної прикордонної служби, що відправлять назад в Польщу.
Ну, є якісь, мабуть, юридичні моменти, по яким його мають пустити, виписати йому справку, що він людина без громадянства.
Ні, не сказали, поляки випишуть.
Поляки випишуть.
Так. Ну от перед, перед вами тільки що був.
Ну, це...
Це вже вони між собою, дві погранслужби, погодили це питання.
Я не знаю.
Я, я думаю, що якщо наша влада має здоровий глузд, і якщо вона не хоче, скажімо, щоб її порівнювали з попередньою владою, вже так вистачає порівнянь, тому що...
Я лише слухаю цілий день людей, які... Угу. І тоді наступне питання, що наша влада має здоровий глузд?
А завтра побачимо.
Прекрасно.
Залишилося часу, там, як кажуть, всього-навсього чотири години до завтра. Може, це вночі буде, я, я не здивуюсь, якщо буде якась провокація одна друга. Я головне хочу, щоб не пролилася кров. З моїх хлопців ніхто не приїхав, навіть ножі хлопці не брали з собою, такі перші.
Це ваш там прапор, той червоний, УНСО, так?
Так, да. Ми так на горі, як застава, дивимося, так, нам, у нас гарний обрій, ми бачимо, що відбувається, навіть весілля видно. От. Так що я думаю, що е, влада все ж таки має здоровий глузд. Я дуже буду приємно здивований, але буду приємно здивований, якщо завтра Саакашвілі пройде на територію України, йому, можливо, там е, зразу повезуть в якийсь суд там, чи ще, але він вже буде на території України. І не треба цілій машині такій державній боятися одну людину. Якщо вони вважають, що вони можуть довести свою правоту, хай її так само доведуть, але не, не з допомогою тітушок.
Головне дочекатися ранку, так?
Я думаю, головне буде вже зрозуміло, ну, в годині одинадцятій, дванадцятій. Ми подивимося, що буде з одної сторони, що буде з другої.
Та ні, ну це тільки прес-конференція тільки почнеться. Чи тут мається на увазі ситуація?
Ага. Ні, я, якщо після, я маю на увазі на момент, коли...
Бо є ж інформація, що ці тітушки, вони ж тут десь по селах. Там сімнадцять кілометрів, п'ятнадцять.
Ну, як брати по цьому, їм треба стати перед нами, так, Роман? Щоб е, в деякій мірі не дати нам підійти трохи ближче. От.
Ну,
Е, як вони мають стати? Вони мають пройти через нас тоді. Ну, якщо вони підуть через нас, то це буде дуже велика дурниця. Я подивлюсь на дії поліції в цей час.
угу.
Якщо вони будуть там стояти собі, то я не знаю їхня функція, ну хай там собі і стоять.
Хай п'ють воду, правда?
Та їм там, я думаю, до води щось так само дадуть і все буде нормально у них. От. Я думаю, що ті, які приїхали за вірюхою, там вболівальники футбольні, я сам ультрас «Динамо», і мені, чесно кажучи, ми дружимо з фанатами тбіліського «Динамо», вони недавно приїжджали, Карлсон, там інші хлопці. У Львові відбувається турнір наших команд, там «Динамо Тбілісі», «Динамо Мінськ», «Динамо Москва» цього року, наступного і минулого не приїжджали, але динамівські клуби, «Динамо Київ» приїжджають. Я вірю в те, що все буде добре.
Дякую. Ігор Тополя Мазур був з нами сьогодні. На сьогоднішній день, я так розумію, що це останній гість, так? Якщо щось не станеться. Я просто зичу спокою і порядку там.